Хочу вас запитати, можливо, з вами теж радяться люди, які уповноважені приймати це рішення, наскільки буде відкоригований графік навчання дітей в середніх навчальних закладах, дошкільних навчальних закладах і в вищих навчальних закладах в зв'язку з потенційною загрозою нестачі енергопостачання взимку. Чи з вами радяться, чи варто змінювати шкільний розклад на те, щоб поміняти його на два семестри і збільшити шкільні канікули, щоб не потрібно було опалювати школи? Чи у вас є така подібна інформація, яким чином все-таки може бути це питання вирішене навчання і опалення дошкільних навчальних і середніх навчальних закладів?
Ну, пока вопрос такой к нам не задается, пока не стоит. Ну, будем смотреть, как у нас будет проходить даль- дальнейшая наша работа <clears throat> по обеспечению электроэнергии, а дальше уже, наверное, решение будет приниматься дальше. Как будет.
Панове, а ви як вважаєте, діти зможуть нормально за графіком навчатися, чи нам доведеться таки скоротити е, чверті, зробити два семестри і зробити великі шкільні канікули?
Мені потрібно.
Тому що це не лише питання, як організувати навчальний процес, це великий виклик для батьків, як організувати маленьких дітей вдома на два місяці, якщо їм доведеться їх тримати.
Ну, ви знаєте ж, ми живемо не в Радянському Союзі вже начебто, коли всі рішення приймалися з центру. Да? Тобто е, потрібно в цьому питанні давати повноваження і функції місцевій владі, регіональній, де вона ближче до людей, щоб вона консультувалася з людьми і приймалося рішення відповідно до місцевих умов. Е, не потрібно, це неправильно, коли хтось там дядя якийсь в Києві прийняв рішення, да? Завжди абсолютно вірно, і всі його беруть під козирьок і всі виконують. Це, ця позиція хибна, від неї потрібно уходити, і тому я думаю, що ці питання повинні бути передані на нижчий рівень місцевого самоврядування політики.